Доброго дня! Захотіла сьогодні зробити таке мотивуюче відео, оскільки погода, якась коридорна <laughs> наша негативна енергія, плюс зараз 5 жовтня в нас прилітає комета. Вони настільки впливають на людей, що мені захотілося зробити таке мотивуюче позитивне відео для вас і назвати декілька речей. Якщо ви ці речі будете втілювати в життя або практикувати, то ви зрозумієте свою силу. Або ви є вже сильною людиною, але ви просто не знаєте з тієї серії, а що так можна? Перше, ви сильна людина, як завжди написала список. Якщо у вашому житті є те, що було б неможливим, да, до цього моменту. Наприклад, коли дівчинка каже: слухай, я загадувала собі бажання подорожувати в автівці по Європі з дітьми, але я собі не так уявляла. Якщо ви зараз живете своєю мрією і ви можете її тримати в руках, то ви сильна людина. До цього моменту ви вважали, що це неможливо вивчити німецьку за 3 роки, що це неможливо жити в іншій країні, знайти нових друзів, розлучитися з чоловіком, насолоджуватися коханцями або подорожувати і бути в інших країнах, то ви сильна людина. Це означає, що з вами відбулися певні зміни. І так, війна вплинула на нас усіх, але вона вплинула по-різному. Деякі люди знайшли в собі енергію, силу і зараз навіть не розуміють, наскільки вони круті, а деякі люди, ну, в яких все було погано, в них і лишилося все погано. Тому, будь ласка, якщо хоча б одна частинка неможливого в вашому житті стала можливим, поставте плюсик в своєму якомусь списку. Наступне. Якщо ви щось втратили, але знайшли в собі силу повірити, що ви можете жити далі, то ви сильна людина. Ті, хто зараз знаходиться в Європі, а був в Україні, ви втратили будинок, ви втратили рідних людей, можливо, ви втратили віру, але ви знайшли в собі силу, ви були у психолога, ви самі відвідали якісь курси. Це означає, що ви є сильна людина. Це не так легко, це процес, який триває роками. Такі травми потрібно опрацьовувати з психологами, і за 2 роки вони не виходять, вони в нас лишаються в підсвідомості. Але якщо ви знайшли в собі силу зрозуміти, що я живу далі, не завдяки і не попри, а я живу, і в мене є майбутнє, то ви є сильна людина. Наступне. Ви думаєте критично і не споживаєте все, що вам кажуть. Це в нас перші моменти, те, що стосується, можливо, нашої країни, те, що стосується ситуації з біженцями, все, що ми, вибачте, в мене таке слово хаваємо, воно таке негарне, але деякі їдять гарно, а деякі жруть те, що їм дають. Споживання в Тіктоку, якась загальна інформація на Ютубі, газети, все, що ви дивитесь, якщо ви просто це їсте і не Фільтруєте через ваш розум, через критичне мислення, то треба подумати, якщо ви фільтруєте, маєте свою думку, то не все ж втратилось у вашому житті і у вас справді є сила. Наступне. Ви критично відноситесь до того, з ким ви проводите свій час. Я думаю, про цю тему, дівчат, напишіть і хлопці, будь ласка, коментарі, оскільки це була дуже-дуже важлива тема спочатку. Багато людей відсіялося, просто велика маса людей відсіялася з вашого життя. Ви зрозуміли, що вони тягнуть вас як тягар донизу, і вам абсолютно некомфортно з ними. Це можуть бути ваші чоловіки, це можуть бути ваші сестри, брати, на жаль. Але саме війна пересіяла нас і показала, що є люди, з якими нам не цікаво, вони в інших вібраціях, назвіть це езотерично, або в них в голові саме немає того критичного мислення, вони жруть все, що кажуть. Родичі, які знаходяться в нас по всім странам, які дивляться телебачення. Мені так подобається цей жарт. Ні, напевне, не буду розказувати, бо мене ще заблокують. <laughs> Колись мій колишній чоловік, до речі, сказав: Лена, тебе за твої жарти колись заберуть в поліцію. Тому ми розлучені. Так, ну добре, давайте про серйозні речі. Наступне, ви не пристосовуєтесь до того, що від вас вимагають. Коли, приклад, дівчинка каже, я прийшла на практику, і в мене були обов'язки прописані раз, два, три. Дівчинка молодець. А від неї вимагали зовсім інше. Вона каже: ребята, ось бачите, раз, два, три, оце я роблю, а все остальне арівідерчі. Треба завжди думати. В мене була така ситуація, я була з дитиною, знаєте, як дитині 2 роки, я така вся, ще не розумію німецької, нічого. І була в магазині, і мені кажуть: ой, підпишіться, в нас є підписка, ви можете отримувати книжку для дитини. Тобто я, не розуміючи мову, зреагувала на якісь там гарні обіцянки, підписала, а потім згадала прислів'я, що безкоштовне є тільки сир в мишоловці. Повертаюся назад і кажу: слухайте, ви мені тут всього не довели, а коли можна написати Kündigung? А вона мені каже, ну там через 6 місяців, через рік. Кажу: ні, ребята, щось там іде не так, будь ласка, я не хочу. Ця жінка психанула, вирвала ту книжку з рук моєї дитини і каже, я вам це розказувала. Кажу, ні, от цього ви мені не розказували. Моя німецька не така була жахлива, але цього ви мені не казали. Тобто не з'їжте те, що вам дають, ні на роботі, і хтось буде казати, ви український бідний нещасний біженець, нічого подібного. Наступний момент. Ви не звинувачуєте інших в своїх проблемах. Якщо це так, то ви сильна, адекватна, крута людина. Чому це відбувається? Оскільки дуже класно перекладати відповідальність на інших. Хтось нас там винен в чомусь, і <clears throat> людина не хоче вирішувати сама свої проблеми, їй просто зручно бути в ролі жертви. За 2,5 роки, коли в нас вже Війна в Україні, люди перестали, багато людей, вони перестали звинувачувати когось в своїх проблемах. Вони зрозуміли, що потрібно вирішувати те, що у вас є зараз в цій ситуації самим. І вони це зробили. Я сьогодні розмовляла в лікарні з жінкою, вона каже, я вихователь. І каже, ой, я ваші відео дивилася спочатку, вони мене так виручали, бо я взагалі не знала, що де. А зараз я працюю. І от в неї дитина була в лікарні, ми поговорили, вона каже, я вас бачила в Ютубі. Кажу, добре. І от ми з нею розмовляли, вона каже, я зараз передала документи на визнання, і я працюю, отримую 1900 євро. Ребят, людина працює, визнає, 1900 євро отримувати – це дуже-дуже-дуже класна сума для того, щоб як бути як практикантом. У мене, коли я була практиканткою, такої зарплати не було, у мене була менша зарплата. Тому людина нікого не звинувачує, вона пішла працювати. І це круто. Якщо ви так само зробили, то у вас є сила. Якщо ні, то подумайте, може треба щось міняти. Наступний пункт. Ви не думайте, що треба належати до колектива. Треба бути таким, як усі. Ваша індивідуальність – це саме є те круте, що ви можете принести в це життя. Я, до речі, зробила пару днів тому відео на тиктоці, і в мене герпіс був. Тобто, мені яка жінка написала, ну, в принципі, я знаю, яка, каже, ви з герпісом вийшли в ефір, респект. Цікавий момент. Нас намагаються якось всіх, ми маємо бути красиві, щасливі, такі з посмішкою. Да? А що, якщо в мене герпіс, то мені в ефір не виходити? Або що в нас там, у нас критичні дні, тут вам треба вдома лишатися. До речі, наприклад, в Іспанії, якщо в жінки критичні дні, вона може 3 дні бути вдома. Тобто належати до колективу, бути завжди красивою, сяючою, розповідати вам, що в мене все круто, це нонсенс. Будьте індивідуально. Якщо у вас герпіс, то у вас герпіс. Якщо у вас щось не так, то скажіть про це. Не треба бути як усі. Не треба... До речі, знов такий приклад. Зробили такий експеримент. Була толпа народу і привели скрипаля. Він почав щось таке незрозуміле там виводити, і чоловік, він був єдиним, над яким робили експеримент, соціальний експеримент. Всі навколо були підсадні наші качки, щоб так назвати. І потім вони почали обмінюватися думками, він каже, боже, який був жах. Всі сказали, ні, це було ідеально, це було класно, це було круто. Він потім почав сумніватися в своїх думках і також в кінці почав говорити, так, боже, яка була краса. Тому суспільство може настільки на вас впливати, і якщо ви не будете відстоювати свою думку, то Давайте придумаємо, що буде. Наступний пункт. Ви називаєте речі своїми іменами. Якщо вам погано, ви кажете, мені погано. Якщо людина, що там Раневська в нас сказали, в деяких тільки в половинках є, ні, в деяких людей нема душі, тільки черв'яки. Чи я не пам'ятаю, може хто згадає цей вислів. А в деяких людях є тільки черв'яки внутрі. Тому називайте речі своїми іменами. Вам холодно, значить вам холодно. Ви не хочете це робити, значить не робіть. Ви відчуваєте, що вас хтось не поважає, скажіть йому це. Відстоюйте свою думку, показуйте свою силу. І наступне. Я вважаю, що ви сильна людина, якщо ви можете побачити зірки в калюжах. Це те, що допомагає нам відійти від реальності і зрозуміти, що життя є цікавим, що життя – це не дом, робота, дом, робота і на вихідних випити щось з друзями. Є ще листя, яке падає з дерев, є ще десь павутиння, є келих вина, який ви можете випити на пляжу, є посмішка коханої людини, можливо, прийде до вас ваша улюблена тварина, є мистецтво, наприклад, моя лялька, яку мені Анжеліка подарила. Є багато цікавих речей, і побачити їх – це сила. Я вам бажаю, щоб ви були з посмішкою, дивилися на це життя позитивно. В нас хватає негативу, його вам принесуть інші. Якщо ви ще можете назвати декілька речей, які є мотивуючими, які є такими моментами, які покажуть силу. Можливо, хтось себе знайде саме в вашому коментарі. Як завжди, вдячна за підписку, за ваш позитив. І побачимося в моєму позитивному просторі.